Друзі, пропоную приготувати неймовірно смачний чізкейк з чорницею без випічки. Для основи беремо печиво, перебите з вершковим маслом, і викладаємо на дно. Для білої маси беремо пів кілограму крем-сиру, додаємо чотири столових ложки цукру, п'ятдесят мілілітрів вершків, також розводимо желатин приблизно десять хвилин, щоб він настоявся, додаємо це все, збиваємо на блендер, викладаємо половину маси. Для фіолетової маси беремо приблизно триста грамів чорниці, додаємо до неї ложку крохмалю і цукру, проварюємо до загустіння. Половину маси перетираємо на сито і додаємо до білої маси, що залишилася. Також перебиваємо, викладаємо другим шаром. Іншу чорницю, чорницю, що залишилася, викладаємо зверху, як на відео. Ставимо в холодильник приблизно на одну годинку, дістаємо, можна чаювати. Виходить дуже смачно, ніжно, дуже корисний десерт, який не потрібно випікати і витрачаєш на нього не дуже багато часу. Виходить дуже красиво, можна подавати на святковий стіл до дня народження чи до будь-якого свята. Смачного!